Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милості Твоєї благаю, прийди з небес у серце моє, зішли світло Твоєї мудрості, щоб я міг бачити чудеса Твого творіння та розуміти Твою безмежну любов до кожного з нас. Очисти мою душу від усього, що мене віддаляє від Тебе, і наповни мене Твоєю святою благодаттю, щоб я міг стати вірним інструментом Твоєї волі. Господи, Ти є джерелом всього життя, і Твоїми руками керується весь світ. Дай мені силу та мужність слідувати за Тобою кожен день мого життя, незважаючи на випробування та труднощі, які я можу зустріти на своєму шляху. Нехай Твоя нескінченна любов буде моїм провідником і захистом, а Твоя мудрість моїм світлом у темряві. Господи, благаю Тебе, прости мої гріхи, які я вчинив, свідомо та несвідомо, вчини мене гідним Твоєї благодаті, вчи мене любити та прощати так, як Ти нас любиш і прощаєш. Дай мені мудрість, щоб розрізняти добро від зла і силу, щоб обирати праведний шлях. Господи Ісусе, Ти є втіленням Божої любові, що ніколи не згасає. Навчи мене жити в гармонії з Твоїм Словом, щоб моя душа могла відчувати Твою присутність у кожній миті мого життя. Нехай Твоє світло осяває мої думки та дії, щоб я міг служити прикладом Твоєї любові та милосердя для інших. Господи, Ти є лікарем наших душ та тіл, прошу Тебе, зціли тих, хто страждає, надай втіху засмученим і дай надію безнадійним. Нехай Твоя благодать буде з усіма нами, особливо з тими, хто найбільше потребує Твоєї допомоги та підтримки. Господи Ісусе Христе, я віддаю Тобі своє життя, свої мрії та свої прагнення. Навчи мене бути вдячним за кожен день, даний Тобою, і жити його зі смислом та метою, які Ти вклав в моє серце. Будь зі мною кожній миті, керуй моїми кроками та допомагай мені рости у вірі, надії та любові до Тебе і всіх Твоїх творінь. Амінь. О Всевишній неперевершений Владико небес і землі, першопочаткове світло, що в осяянні Твоєму ми знаходимо прихисток і спасіння, вклоняємо коліна сердець наших перед неосяжною мудрістю Твоєю, призиваючи ім'я Твоє святе і благовійне, яке лунає від віків і до віків. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму безмежному милосерді, о Боже всемогутній, благаємо, змий гріхи наші, що в тяжкості душ наших накопичилися, нехай кров Христа Царя Слави буде для нас джерелом оновлення і прощення. Ласкою Твоєю миті ми станемо чистими перед Тобою. Пошли, Господи, на допомогу Святого Твого Духа, щоб у серцях наших запанували мир і спокій, а ум наш настав на шлях істини.
В Твоєму промислі знайдемо мудрість і силу для подолання всіх випробувань, зіткнень із злом, що стереже наші дороги. Зглянься, Всевишній, на родини наші, огорни їх своєю непроникною опікою. Захисти від усякого зла й спокус, від хвороби недуг, наповни домівки наші благословенням Твоїм, щоб вони стали оазами любові, розуміння і доброти. Нехай Твоє благословення буде з нами щоденно в нашій праці, в наших починаннях, веди нас шляхами, де ми можемо служити Тобі і ближнім своїм, з чистим серцем і добрими намірами. Даруй нам здоров'я тіла та душі, силу і витривалість у протистоянні спокусам, надію в моменти відчаю. Особливу ласку Твою благаємо для наших захисників, хоробрих воїнів України, що стоять на стражі нашої свободи. Дай їм сили мужності, непохитної віри у перемогу над ворогами, охорони їх від усякого зла, допоможи їм повернутися додому з перемогою, миром і честю. В Твоїх руках, Господи, долі всіх нас. Ти керуєш світами, вирішуєш долі народів, тому з вірою незламною та серцем, сповненим надії, звертаємося до Тебе, просимо Твоєї благодаті, Твого заступництва та Твоєї безкінечної любові. Амінь. Господи всемогутній, Отче наш Небесний, що світиш у вишніх і правиш небесами та землею, перед Твоїм престолом ми, Твої діти, стаємо з молитвою і хвалою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти єдина надія наша і утіха, ти вічне джерело любові та милосердя, прийми наші молитви, які ми возносимо до Тебе з глибини наших сердець, оспівуючи Твою безмежну славу та велич. О всеблагий Господи, творче всього сущого, Ти обдарував нас цим чудовим світом, навчив нас бачити красу Твоїх творінь, почути гармонію Твоїх законів. Нехай кожна істота на землі, кожна пташина у небі, кожна рибина у воді славить Твоє ім'я, оспівує Твою могутність і велич. Помилуй нас, Господи, за наші гріхи, за невірність Твоїм заповідям, за слабкість перед обличчям спокус. Дай нам силу перебороти зло, що криється в наших серцях, очисти наші душі, щоб ми могли стати достойними Твоєї любові. Благослови, Господи, наш народ і нашу землю, захисти її від усякого зла, від війни та розбрату, від природних лих та епідемій, даруй мир і спокій всім країнам і народам землі. Веди нас шляхом правди і справедливості на шляху до Твоєї вічної слави. Наділи, Господи, наших правителів мудрістю і розсудливістю, щоб вони керували нашою країною з любов'ю та справедливістю, піклуючись про добробут кожного громадянина. Допоможи нам будувати справедливе суспільство, де кожен зможе відчути Твою присутність і благодать. Освяти, Господи, наші серця світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли розпізнати добро від зла, правду від омани. Наповни нас силою Твого Духа, щоб ми могли долати труднощі, зберігаючи віру та надію в серцях.
Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, наповнюючи наше життя миром, радістю та любов'ю. Ми віримо в Тебе, Господи, і віддаємо Тобі наші серця. Славимо Тебе, восхваляємо, благословляємо Твоє святе ім'я, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Владико Всесвіту, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який з небес прийшов на землю, щоб відкрити нам обличчя Отця, явити безмежну любов, що несе спасіння кожному серцю, що до Тебе звертається. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїх руках ключі від життя, Ти є джерелом усієї правди, добра і краси. Ми поклоняємося Тобі, вічному Слову, що стало тілом, і прославляємо Твоє святе ім'я, яке вище всякого імені. У Твоєму безмежному милосерді, Господи, Ти прийняв на себе біль людської немочі, гріхи і слабкості, щоб через Твоє страждання і смерть на хресті ми могли знайти прощення і вічне життя. Ти воскрес із мертвих, перемігши смерть і відкривши нам двері до Царства Небесного. Твоє воскресіння є фундаментом нашої віри, надії та любові. Ми дякуємо Тобі за незліченні чуда, що Ти звершив і продовжуєш творити у світі, які свідчать про Твою живу присутність серед нас. Твоє творіння оспівує Твою славу. Кожен листок і кожна краплина роси є свідченням Твоєї творчої могутності. Твоя мудрість і милість огортають весь світ, наповнюючи серця миром і радістю. Владико життя, ми молимося Тобі, влий у наші серця світло Твоєї любові, щоб ми могли стати світлом для інших, нести Твоє благословення і мир у світ, сповнений темряви та зневіри. Даруй нам силу бути вірними свідками Твого Євангелія, живими знаками Твоєї присутності на землі. Господи, прославляємо Тебе за Твою безкінечну милість і терпіння до нас грішних. Твоя любов є притулком для всіх, хто шукає спасіння. Ти є пастирем нашим, що ведеш нас до зелених пасовищ, до вод спокою. У Твоїх обіймах ми знаходимо втіху і силу, у Твоєму слові світло і правду. Нехай буде прославлено Твоє ім'я, Ісусе Христе, у всі віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, всемогутній Царю Небесний і земний, преблагий Спасителю, що своєю безмежною милістю і жертвою обіймаєш весь світ. З великою вірою, надією та смиренням я звертаюся до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вдячний за Твою нескінченну благодать і милосердя, якими щоденно обдаровуєш мене і мою сім'ю, я молю Тебе про пробачення моїх гріхів і слабкостей, про просвітлення душі і тіла світлом Христовим. Господи, осяй нас, Твоїх дітей, світлом Твоєї правди, та веди нас шляхом спасіння, дай нам силу перемогти спокуси і зло, що оточує нас з усіх боків, оберігай наші сім'ї від усіх видимих та невидимих ворогів, від зла і спокус, що можуть нас облягати. Нехай Твоє могутнє заступництво буде з нашими воїнами, які мужньо захищають нашу Україну, дай їм силу, мужність і впевненість у перемозі над ворогами. Хай Твоя благодать буде з ними у кожному бою та в кожній миті їхнього життя. Благаю Тебе, Господи, благослови наші щоденні зусилля, роботу та прагнення. Нехай кожен наш крок буде направлений на добро, кожне слово несе любов і підтримку. Допоможи нам в усіх наших турботах та потребах, будь нашим надійним помічником у вирішенні життєвих складнощів, освітли наш шлях мудрістю та праведністю. Лікуй, Господи, наші душі та тіла, очисти нас від усіх хвороб і недуг, даруй нам здоров'я і довголіття, щоб ми могли служити Тобі і ближнім у любові та щедрості. Охороняй наших дітей і родини, оберігай їх від усякого зла та небезпек, наповні їхні серця любов'ю, радістю і миром. У Твоєму безмежному милосерді, Господи, я прошу Тебе вислухати мої молитви, наповнити моє життя світлом і благодаттю, допоможи перебороти всі труднощі випробування, нехай Твоя воля буде для мене законом, а Твій шлях шляхом до вічного життя. Прийми, Господи, цю молитву мою, велику і глибоку, як знак моєї віри, надії та безмежної вдячності Тобі за все. Нехай слава Твоя прославляється навіки у Трійці святій, Отці і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всемогутній Господи, Небесний Царю, що світиш зорями та управляєш ходом часу, прийми нашу скромну похвалу і славу, яку ми Тобі приносимо з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що створив небо і землю, море та все, що наповнює їх, вчинив нас за Твоїм образом і подобою, дарувавши нам дар життя та безмежну любов, ми вклоняємося Тобі, Вседержителю, за Твоє нескінченне милосердя і благодать, за кожен подих, що ми робимо, за кожен день, що Ти нам даруєш. Твоя мудрість незбагненна і Твоя любов нескінченна, і ми благаємо Тебе, обійми нас своїм прощенням, очисти наші душі від усякого зла і наповни нас святим спокоєм. Небесний Владико, Твоя благість простягається до всіх Твоїх творінь. Ти керуєш світом з любов'ю та праведністю, вислуховуєш кожну молитву та знаєш кожне серце. Ми дякуємо Тобі за невимовні дари та чудеса, які Ти щедро розподіляєш між нами, за благодать, що спасає, і за віру, що підтримує нас у випробуваннях. О Господи, Ти джерело всієї правди та світла, навчи нас жити за Твоїми заповідями, щоб наші дії були Тобі приємні, наші слова відображенням Твоєї правди, наші думки чистими, як світло Твоєї слави. Даруй нам силу і мудрість долати спокуси, мужність стояти перед обличчям випробувань і терпіння приймати Твою волю з вірою і надією.
Ми молимося Тобі, Отче Небесний, за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за надію зневіреним. Зверни увагу милостиво на наш народ і на всі народи землі, наповни серця правителів мудрістю та справедливістю, щоб вони керували на благо своїх народів та миром між усіма країнами. Благослови, Господи, наші домівки та сім'ї, збережи їх від усякого зла, від недуг та біди, наповни їх світлом Твоєї присутності та радістю Твоєї благодаті. Допоможи нам зростати у любові один до одного, терпеливості та розумінні, щоб наші домівки були відображенням Твого царства на землі. Вислухай, Господи, наші молитви та благання, які ми приносимо перед Тобою зі скромністю та вірою, знаючи, що Ти є нашим захисником та спасінням, джерелом усієї нашої надії та радості. Ми віримо і сподіваємось на Твою безмежну милість та любов, яка веде нас через це життя до вічного щастя з Тобою. Слава Тобі, Господи, за все, ким Ти є, за все, що Ти нам дарував, і за все, що Ти ще зробиш заради нас, Твоїх дітей. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, світло небесне, яке ніколи не згасає, з глибин сердець наших ми воздаємо Тобі хвалу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя безмежна милість і любов, що гортає світ, є джерелом нашої радості і віри. Небо і земля сповнені Твоєї слави, о Господи Вседержителю, що керуєш Всесвітом своєю мудрістю і благою волею. У Твоєму безмежному милосерді Ти спустився до нас, зв'язав своє божество з нашою плоттю, аби подарувати нам вічне спасіння. Ти, Господи, як добрий пастир, шукаєш загублену овечку, витягаєш її з темряви гріха, обіймаєш свою любов'ю і повертаєш додому небесного. Твоїх чудес, Господи, безліч, і велич їх неможливо охопити розумом. Ти ходив по водах, зціляв хворих, воскрешав мертвих і хлібом небесним насичував голодних. Усе це ти звершив, щоб ми вірили і знали, що ти є істинний Бог, Син Божий, що прийшов спасти кожного, хто вірить у тебе. О, яка невимовна любов і милість Твоя, Господи! Ти прийняв на себе наші страждання, ніс наші гріхи, і через свої страсті, розп'яття і смерть на хресті подарував нам визволення, але і смерть не могла отримати тебе, великодушний переможцю, бо ти воскрес, перемігши гріх і смерть, і відкрив нам двері до вічного життя. Ми молимося Тобі, всемогутній Господи, наповни наші серця світлом Твоєї любові і віри, даруй нам силу слідувати за Тобою, нести свій хрест з любов'ю і терпінням. Нехай кожне слово наше і діяння будуть на славу Твою, Ісусе Христе, і на благо ближніх наших. Насичуй нас, Господи, хлібом життя, що є Твоє святе тіло і кров, щоб ми, з'єднані з Тобою, могли долати спокуси світу і зростати у духовному житті.
Наділи нас мудрістю, щоб ми могли відкривати Твою істину і силою, щоб жити за нею кожен день. Захисти, Господи, Твою церкву, зміцни її віру і єдність. Благослови наших пастирів, даруй їм слово мудрості і серце, сповнене любові, щоб вони вели народ Твій шляхами правди і святості. Ми вкладаємо в Твої руки наші життя, наші надії та прагнення. Веди нас, Господи, через темряву цього світу до вічного світла Твоєї слави. Амінь. О всемогутній Боже, Небесний Отче, перед Твоїм величним престолом ми, Твої недосконалі творіння, смиренно схиляємось, визнаючи наші гріхи та слабкості. Ти, що світиш непроглядною світлістю і правиш світом у своїй нескінченній мудрості, прийми наше покаяння, яке виливаємо з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Милостивий Господи, Ти, що дарував нам життя і покликав до вічного блаженства, обдаруй нас своїм промислом і направляй наші стопи шляхом праведності. У Твоїй нескінченній любові та милосерді будь ласкавий захистити нас і наші родини від усякого зла та небезпеки, що чатує на нас у цьому змінному світі. Господи, Вседержителю, ми благаємо Тебе, благослови нас і дай нам сили в повсякденних потребах, допоможи нам у щоденній праці, вилікуй наші хвороби, захисти від усього лихого, оберігай наших близьких і дітей, наповні їхні серця миром і радістю, нехай Твоя безмежна доброта огортає їх кожного дня. Господи, ми вклоняємося перед Твоєю могутністю, благаючи за наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі миру нашої землі, даруй їм силу, мужність і незламність духу, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами і повернутися додому з торжеством. Нехай Твоє світло веде їх у боротьбі за справедливість і мир. Великий Творче, ми просимо Тебе також за мудрість і розсудливість для наших правителів та лідерів, аби вони керували нашою країною з праведністю та любов'ю до ближнього, плекаючи мир та злагоду серед усіх народів. О Господи, всемилостивий, всемогутній, нехай Твоя благодать освітлює наш шлях, а Твоя любов наповнює наші серця, щоб ми, зростаючи у вірі та доброчесності, прославляли Твоє святе ім'я вічно. Амінь. Всевишній Господи, Отче наш Небесний, Пресвята Трійце, що об'єднуєш собі Отця і Сина і Святого Духа, прийми нашу скромну молитву в наших сердець, сповнених віри, надії та любові до Тебе, Владико Всесвіту. Благословений будь Ти, Господи, у Твоєму величному створінні, у кожному подиху повітря, яке ми вдихаємо, у кожній краплі води, що освіжає нашу землю, у кожному промені сонця, що зігріває наші душі. Ми величаємо Тебе, Господи, за безмежну Твою любов, що обіймає кожне серце, що прагне до Тебе. Ти, Господи, є пастирем нашим, і ми овечки Твоєї пастви. Веди нас стежками праведності заради імені Твого, наповнюй наші серця миром і спокоєм, щоб ми завжди слідували за Тобою, відкидаючи усе, що веде нас від шляху до Твоєї вічної світлості.
Даруй нам всемогутній мудрість та розуміння, щоб ми могли розрізняти Твою волю в усьому, що нас оточує. Нехай Твоє Слово буде для нас ліхтарем на нашому шляху, керівництвом у нашому житті, щоб кожен крок наш був кроком наближення до Тебе. Благослови, Господи, наші домівки та сім'ї, нехай мир та злагода панують у них. Даруй нам здоров'я тіла і душі, силу та витривалість у всіх наших справах і випробуваннях. Зціли тих, хто страждає, утіш сумних, підтримай слабких і наповни серця всіх нас надією та вірою у краще майбутнє під Твоєю милостивою опікою. Прийми, Господи, нашу подяку за всі благодіяння, що Ти щедро на нас виливаєш кожного дня. Ми покладаємо на Тебе всі наші турботи та надії, знаючи, що Ти ніколи не залишиш нас і завжди будеш нашим захисником і помічником у всіх наших починаннях. Нехай буде звеличене Твоє ім'я, Господи, у віках віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, вічне світло небес і землі, Творче життя і володарю Всесвіту, прийми наше смирене прославлення. Ти, що безмежною своєю милістю спасаєш грішників і освітлюєш кожне серце своєю присутністю, будь прославлений, Ти, який народився від Діви, щоб принести нам відкуплення, Ти, який несеш на собі тягар наших гріхів, прийми нашу вдячність і любов, велич Твоя неосяжна і милість Твоя безкінечна, Ти, який ходив по землі, лікуючи хворих, втішаючи скорботних і воскрешаючи мертвих, Твої чудеса безмежні, як і Твоя любов до нас, Ти, який на хресті розп'ятий пролив свою кров за наше спасіння, який воскрес з мертвих, перемігши смерть і даруючи нам життя вічне, нехай кожне серце співає Тобі славу, Ти, який вознісся на небеса і сів по правиці Отця, щоб заступатися за нас. Твоя любов і милосердя є нашою утіхою. Нехай буде благословене ім'я Твоє в усі віки. Ми просимо Тебе, Господи, зверни свій благий погляд на нас, помилуй нас грішних і даруй нам свою благодать, щоб ми могли слідувати Твоїм шляхом істини і життя. Навчи нас любити Тебе всім серцем, душею, розумом і ближнього, як самого себе, втілюючи Твоє навчання у нашому житті. О Ісусе, наш Спасителю і Визволителю, Ти є джерелом нашої надії та радості, у Тобі ми знаходимо прихисток і силу. Поможи нам нести свій хрест із вірою та терпінням, слідуючи за Тобою крізь всі випробування життя. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, і прославляємо Твоє святе ім'я, знаючи, що Ти є завжди з нами, ведучи нас дорогою спасіння. Нехай Твоя свята воля здійснюється в нашому житті, як на небі, так і на землі. Амінь. О всемогутній Христе, невимовне світло небес і землі, який у своїй безмежній милості приймаєш молитви грішних, приклони Твоє благословенне вухо до цього смиренного прохання.
Напишіть імена та прохання в коментарях. З вірою непохитною, серцем, сповненим надії, ми звертаємось до Тебе, покровителю наших душ, з проханням про прощення наших гріхів, які ми, земні діти, приносимо перед Твоєю величчю. Очисти нас від усякої нечестивості та даруй нам серце чисте, щоб ми могли слідувати Твоїм шляхам з правдою і любов'ю. Благослови, Господи, наші родини й домівки, оберігай їх від усіх небезпек і випробувань, що крадуться в темряві. Будь їхньою твердиною та захистом від зла. Наповни їхні серця миром та злагодою, наділи нас мудрістю, щоб керувати нашими діями в повсякденних потребах, даруй нам силу та наполегливість у пошуку Твоєї правди. Ти, який існуєш від віків і чиє слово лікує душі, принеси зцілення тим, хто страждає від недуг, обдаруй їх здоров'ям тіла і духа, захисти нас від усякого зла, заздрості та ненависті, і дозволь нам знаходити у Твоїй присутності відпочинок від тривог світу цього. Дивись милостиво на наших хоробрих захисників, що стоять на стражі нашої України, даруй їм відвагу, силу та непохитну віру в перемогу над ворогами. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх у боротьбі за справедливість, мир та свободу нашої землі. Освіти наші серця променем Твоєї мудрості, щоб ми завжди пам'ятали про велич Твого милосердя і любові. Допоможи нам зростати у вірі, підтримувати один одного у братерстві та ділитися Твоєю нескінченною любов'ю з усіма, хто потребує нашої допомоги та підтримки. Ми вклоняємося перед Твоєю величчю, Господи, і віддаємо Тобі всю славу зараз і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю небес і землі Творче, вічний Царю всього світу, прийми цю молитву від недостойних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своєю безмежною милістю, нескінченним милосердям дарував нам життя та можливість звертатися до Тебе зі словами похвали та прославлення, допоможи нам правильно вшановувати Твоє святе ім'я. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твої безцінні дари, за наше життя та здоров'я, за кожен момент, який Ти нам даруєш. Ти наповнюєш наші серця радістю та спокоєм, ведеш нас шляхами праведності заради Твого імені. В Твоїй мудрості Ти встановив порядок у всьому світі, у Твоєму створінні кожна річ має своє місце і призначення. Ми славимо Тебе, Господи, за невимовну красу Твого світу, за гори й моря, за широкі поля і зелені ліси, за чисте повітря і освіжаючу воду. Все це свідчить про Твою любов і турботу про нас, Твоїх дітей. Ми вдячні Тобі, Господи, за наших близьких, друзів та всіх, кого Ти послав у наше життя, щоб ділитися з нами радощами та підтримкою в скрутні часи. Твоя любов об'єднує нас і робить наше життя повноцінним. Ми молимося Тобі, Всемогутній, просимо Твоєї допомоги та захисту у всіх наших починаннях. Наділи нас силою та мудрістю, щоб ми могли долати всі труднощі та випробування, зберігаючи віру та надію на краще.
Ми просимо Тебе, Господи, благослови нашу країну, її керівників та всіх громадян, даруй нам мир та злагоду, зміцни в наших серцях любов до ближнього, веди нас шляхом правди та справедливості, помилуй нас, Господи, за наші гріхи та недоліки, дай нам силу виправити своє життя та жити в гармонії з Твоїми заповідями. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, освітлюючи наш шлях і направляючи нас до вічного життя в Твоєму царстві. Нехай буде слава Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для нас, за Твою безмежну любов і милосердя. Ми покладаємося на Твою волю і мудрість, віримо у Твої обіцянки та сподіваємося на Твою благодать. Амінь. О, Владико Всесильний, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що безпочатково з Отцем і Святим Духом перебуваєш, прийми наші молитви, які з глибин сердець наших возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, чиє ім'я над усі імена, Ти, чия велич височіє над небесами і землею, в Тобі ми знаходимо утіху і спасіння. Ти, Господи, який створив світ величавістю своєї думки, який розпростер зорі на небесному склепінні і наділив землю безмежною красою, який обдарував нас життям, щоб ми прославляли Тебе у віках. О, як велично Твоє створіння, що відкриває нам безмежність Твоєї любові. Пригадаймо чудеса Твої, Господи, як Ти вивів народ ізраїльський з єгипетського полону, як Ти наситив голодних манною в пустині, як Ти проявив свою славу і могутність перед обличчям ворогів Твоїх, Ти, що ходив по водах, зцілив хворих, воскресив мертвих і дарував прощення грішникам, відкриваючи безмежну глибину Твоєї милості. Твоя жертва на хресті, о Господи, стала викупом за гріхи наші. Ти безгрішний прийняв на себе вагу наших прогрішень, щоб через Твою смерть подарувати нам вічне життя. У Твоєму воскресінні перемога над смертю і гріхом, надія для всіх віруючих. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твою нескінченну любов і милосердя, що щодня обдаровує нас. Ти джерело утіхи в скорботі, помічник у біді, світло в темряві. Нехай кожне серце, що б'ється, відчує Твою присутність і мир, що Ти даруєш. Нас навчи, о Господи, жити за Твоїм словом, слідувати Твоїм заповідям, любити ближнього як самого себе, допоможи нам бути світлом у світі, нести добро і мир, прославляючи Тебе у всіх наших справах і думках. Примножи у нас віру, надію, любов, очисти наші серця від усякої злоби, ненависті та заздрості, наповни нас своєю благодаттю, щоб ми могли відзеркалювати Твою любов у світі. Вічний Бог, прийми цю молитву від сердець наших, що прагнуть близькості з Тобою. Нехай буде прославлене ім'я Твоє у віках віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.